Вони загартовані, бо вчились в часи ковіду і пандемії, у локдауни і війну. Студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, які 4 роки тому почали своє навчання тут, сьогодні вже бакалаври. Нині ж їм не віриться, що час пройшов так швидко.
Мої батьки працюють в театрі, і, відповідно, я росла в цій атмосфері, і коли, будучи ще малесенькою, мене залучали у вистави, і відтоді я зрозуміла, що це моє, це мій шлях, потрібно його розвивати. Викладачі і студенти, вони як друзі тут. Тут взагалі дуже домашня атмосфера. Ти приходиш сюди, і тут все грає, все співає, всі тобі допомагають. І якщо важко, все рівно постійно є підтримка, є опора, викладачі завжди поруч, і це дуже класно.
За ці 4 роки було чимало перемог і поразок, були творчі злети і з'явилось багато планів на майбутнє. У всьому студентів підтримували викладачі, тож молодь дякує за свободу і довіру.
Сьогодні результат навчання в нас у всіх у руках вже. Наш факультет мистецтв – це тут завжди панує мистецтво, творчі люди. Відповідно, ми не можемо його покинути, і я не можу сказати «прощавайте», а кажу до зустрічі на магістратурі.
ТНПУ цьогоріч отримав першість у рейтингу педагогічних навчальних закладів України. Свій статус університет підтверджує успіхами студентів та випускників. Звично долею своїх дітей та онуків переймаються їхні батьки. Сьогодні вони вже спостерігають, як діти стали дорослими та отримують такі серйозні документи про освіту.
Ви знаєте, вроді і не радилися, і радилися, але справа в тому, що вона в нашій родині вже 25-та одержує диплом педагога. Їй подобається, сподобалося зразу. Дуже було, приїхала, була дуже задоволена першими лекціями. Подобалися їй викладачі, дуже прихильні люди. От справа була в чому? Що дійсно то була наука, а не боязнь перед наукою. Вона не боялася, вона відчувала себе якось так вільно.
ТНПУ також є лідером за кількістю державного замовлення для вступників. А тому щороку, як і сьогодні, випускає бакалаврів з понад 130 освітніх програм. Усі різні, усі талановиті, а головне, переконаний ректор, усі спроможні творити і розбудовувати майбутнє України.
Ми завжди в університеті заохочували молодих людей до дуальної форми здобуття освіти і робитимемо це і надалі, тому ніхто їм не перечить зараз шукати місце працевлаштування, і сотні цих випускників так вже і зробили. Хочеться їм побажати, щоб Вони мали можливість повчитися якомога довше в очному форматі, в умовах переможної України, в умовах патріотично налаштованої і процвітаючої держави.
Ну а університет продовжує радо запрошувати на навчання усіх охочих. Цьогоріч в ТНПУ запровадили ще кілька нових освітніх програм: хореографію, будівництво та зварювання, просторова аналітика та територіальний розвиток громад. Все для того, аби молодь мала більше можливостей, а держава – висококваліфікованих спеціалістів.